Частина друга механізму вашої долі. Ми зупинилися на зламаному механізмі, те, що вам заважає. Вийшла карта трічка пентаклів, шестірочка пентаклів, закохані і вісімка кубків. То, тобто ми розглянули в першій частині, що заважає вам насправді не рівновага у взаємодіях. Ви часто дуже багато віддаєте, ніж отримуєте. І сподіваєтесь від когось на взаємність, якої не завжди ви отримуєте. Трійка пентаклів нам говорить тут про те, що ви багато чого вкладали в спільну справу. Це може бути партнерство, це може бути, я не знаю, якась справа, яку ви розпочинали з кимось. Але могло це не випроб... не випроводити ваші зусилля. І вісімка кубків, правильно, вісімка кубків тут говорить про те, що момент, коли потрібно відпустити, вийти з цього циклу, даю, чекаю, розчаровуюсь, вам потрібно зрозуміти. Тому що вам потрібно зрозуміти, що це зламаний механізм. Ви цей механізм зношений, ви не можете далі рухатись, поки не настане, перестанете витрачати енергію на тих або на того, хто ще не відповідає, хочеться сказати, вашому рівню душевної віддачі. Тобто оце все, воно зламано. І якщо ви перебуваєте в відносинах, наприклад, де ви дуже багато чого вливаєте, будь-яку енергію, це ресурси, будь-які, і ви не отримуєте того в рівновагу, так, очікуєте, і ви даєте, чекаєте, і насправді розочаровуєтесь, то ви не будете рухатись далі, поки ви це вже не завершите. Тобто потрібно вміти сказати так, ні, я так не буду, я так не можу і я так не хочу. Розумієте, якщо людина, наприклад, не робить е, зворотнього, тобто ви крок, а вона нічого, то потрібно вже зрозуміти, що нічого ви не отримуєте. Для того, щоб не розочаровуватись, ви не повинні очаровуватись, ви повинні розуміти про цей закон, це баланс. І коли немає балансу, Механізм розлітається. Розумієте? Ну, давайте так, годинник, наприклад. Якщо там буде щось не віддавати оцей рух, так, воно не буде працювати. Так і от в цьому механізму, який пов'язаний з будь-якою сферою. Це відносини, це робота, це якийсь проєкт. Тобто ви зрозуміли. Добре, давайте подивимось. Мастер-ремонтник. Хто або що вам допоможе в цьому? Можливо, вже хтось є, а можливо, буде. Давайте подивимось. Шестірка жезлів, імператор, вперта особистість і жрець. Тобі допоможе, знаєте що? Ви не здо... не здогадаєтесь. От напишіть в коментарях, мені дуже цікаво, здогадались ви чи ні. Шестірка жезлів, імператор і жрець. Хто вам допоможе? Ви. Це не хтось. Вам допоможе ваша внутрішня структура, дисципліна та віра у власний шлях. Тільки ви є у собі. Тільки з, з самим собою потрібно домовлятися. Якщо ви бачите несправедливе відношення до вас, знайте завжди, що ви насправді ламаєте себе і зраджуєте собі. Якщо ви дозволяєте якось комусь не в рівновазі взаємодіяти, потрібно задуматись, а що ви робите тоді в цьому? Це, знаєте, коли прийти на роботу, відпрацювати, так? А отримати, не буду показувати, ну, або там копійки якісь. Що ви будете робити? Ви будете далі робити? Так, у будь-якій сфері, навіть в відносинах. Це все ламається, коли немає цього. Розумієте? Тому а, імператор і жрець – це союз дисципліни і духовної зрілості. Це ваш урок. Кармічний. Це урок. Ви а, з собою можете домовитись, і ваша зріла позиція, ваша дисципліна, ви сам собі імператор.
Ці карти говорять про повернення вашого сам собі авторитету. Розумієте? Це авторитет над собою, над своїми діями, над своїми рішеннями. Більше не чекати, що хтось вам направить, хтось вам допоможе, хтось вас покохає. А самі встановлюйте правила гри. Як можна, а як не можна. Зі мною так не можна. Я так не буду. Я так не хочу. Шестірка жезлів, вона показує знак визнання через упевненість в собі, чітку позицію ви отримуєте повагу, повагу. Ви себе будете поважати. І поважати будуть вас, коли ви себе будете поважати. І результат. Цей мастер – ваш внутрішній ресурс, ваш внутрішній лідер, який поєднує силу духу і мудрість віру, віри в себе. Енергія пари – ресурс, який вас живлять. Енергія пари. Трійка мечів, сімірка кубків, повішений, король мечів. Цікава комбінація вийшла. Такий, знаєте, ресурс парадоксальний, хочеться сказати. Через біль, через розочарування ви пробуджуєтесь в свою ясність і волю розуму. Трійка мечів і повішений – це очищення від ілюзій, тому що тут між ними є сімірка кубків. А коли, коли ваша серцева біль, трійка мечів – це ще розум, ви не десь вітаєте, а відкриваєте через цю біль інше бачення. Король мечів – це підсумок, це ви вчитеся бачити істину, не піддаючись емоційним пасткам. Отже, ваше джерело сили Просвіння після випробувань, здатність бачити холодно, але не чорства. Це сила мудрості вашої, це м, здобути оця сила мудрості через серцеву біль, яку ви а, визнаєте і відчуваєте. Зараз буде частина третя.